Зустрічайте! Геніальне рішення для ремонту. Плитка-мозаїка Еліт Декор. Ремонт усього за кілька хвилин. Справжня знахідка для тих, хто цінує естетику, комфорт і практичність. Так просто клеїти, а виглядає приголомшливо, без бруду і пилу. Замовляйте! Усього від 99 грн. Плитка-мозаїка Еліт Декор підходить для кухонь, ванних кімнат та інших приміщень, а також для декорування інтер'єру. Стійка до вологи, жиру, високих температур і навіть цвілі. А догляд за нею справжнє задоволення. Достатньо просто протерти вологою ганчіркою. І найголовніше – монтаж без майстрів. Своїми руками. Легко та швидко. Просто зніміть захисний шар і приклейте на будь-яку поверхню. Плитка ідеально приховує тріщини та подряпини. Це так зручно. А різноманіття відтінків вражає. Скляна мозаїка коштує захмарно, але тільки не на Розпакуй. Створіть свій неймовірно стильний простір із плиткою-мозаїкою Еліт Декор. Усього від 99 грн. Телефонуйте.